Ставила курячі шлуночки варить. Єлі їх перебрала, а то їсти люблю, а перебирати не люблю. Одварю їх гарненько, а тоді стушу на сковороді з цибулькою та з моркою в сметанковому соусі. Буде смакота. А от такий рецепт з огірками я вам колись розповідала, коли я в своїй молодості <laughs> їла. З тертими огірками, не знаю, чи солоні, чи мариновані. Як вони робились тоді. Так його ніде нема. Де я його тільки не забивала, рецепт шлуночків курячих <laughs> із, з огірками. М-м, немає. Не дає мені такий рецепт. Так, чекаю, поки закипить, прикручу. От вам і сила інтернету. Вже мені скинули і рецепт з огірками. Так що робимо з огірками. Поки помоталися, шлунки зварились. Це добре. Гарну цибулину піджарюємо на олії. Як цибулька трішки піджарилась, додаємо гарну морквину. Хай піджарюється. Тепер додаємо огірки сольоні. Ну, у мене мариновані я відкрила і хвилин сім-десять підтушуємо, щоб вони стали м'якенькими. Огірків у рецепті пише, треба сто п'ятдесят грам на триста грам шлунків. Пупів, коротше, по-нашому пупи, так? У мене пупів кілограм. Я попередньо ж їх помила, відварила до готовності, вже варені порізала. То огірків я накришила, ну, мабуть, <laughs> не знаю, пів кілограма там було чи не було, але чималенько накришила. Додала чотири столові ложки сметанки і зараз додам трішки води, це все діло перемішаю і будемо спеції додавати за смаком. Я із спецій додаю сіль, лавровий листочок, чорний перчик, хоч би не <laughs> перетрусить, і духмяного перчика. Закипить, спробую на смак, чого ще додати. І під кришкою хай потушиться трішки. Смачна юшечка виходить. Ну, зараз накриваю кришкою, да й хай, хай тушкується. Готову страву вже тоді покажу вам. Поставила ще й кашку гречашку варить. І хай мої пупи потушаться на маленькому вогні, поки каша звариться. Так, блюдон мій готовий. З юшечкою, якраз до кашки буде підливка. Смакота.